У Росії люди вийшли на мітинг, вимагаючи відставки прем'єр-міністра. Народ невдоволений курсом рубля і рівнем життя, який через обвал національної валюти знизився майже вдвічі. На протест вийшли представники Комуністичної партії Російської Федерації. Демонстрація відбулася під будинком уряду. Люди вимагають відставки Кабінету міністрів на чолі з Дмитром Медведєвим. Напередодні комуністи різко відреагували на валютну політику Центробанку Російської Федерації, який в умовах кризи підвищив ключову ставку до 17% річних. Представники партії назвали такий крок державним злочином, а колишній міністр фінансів Росії Олексій Кудрін заявив, що рівень життя населення наступного року погіршиться вдвічі, і вперше за правління Путіна і Медведєва люди відчують різке погіршення. Він назвав ситуацію повноцінною економічною кризою, яка спричинена санкціями Заходу, запровадженими проти Російської Федерації. Падіння цін на нафту – це вже другорядна причина, на думку екс-міністра. Він зауважив, якщо конфлікт в Україні не припиниться і якщо Росія не налагодить відносини з західними державами, то ситуація в країні на краще не зміниться.
Сегодня я могу сказать, что мы вошли или входим в настоящий экономический кризис, полноценный экономический кризис. В следующем году мы его почувствуем в полной мере. Импорт снизится в следующем году в Россию примерно на 40%. Больше рискам будет подвержен импорт инвестиционного характера. Это оборудование, материалы, строительные материалы для формирования, для инвестиционных объектов, для строек, для промышленных объектов, поскольку та цена, которая теперь в рублевом выражении установится на эти услуги или это оборудование, эти товары, она будет малоподъемна для экономик тех проектов, которые начаты.